Слава Богу. Дякуємо, пасторе. Що ви тільки скажіть, скільки в нас годин для того є? <laughs> Я, звичайно, жартую, да. А, нам дуже, мені, мені особисто дуже приємно бути у вас, бо, знаєте, я ніби попав до себе додому, до церкви. Тому що і навіть і пісні, да, і все такі порядки, і традиційно, і пісні такі самі, як і ми співаємо. І так теж нас небагато, як і вас є, теж невеличкий зал. Я, мене звати Василь, я пастор Євангельської церкви із Вінниччини. З дружиною ми поїхали ще в дев'яносто сьомому році з Києва, з дружиною Оксаною, поїхали служити. І так вже є церква, є будівля, і ми служимо, і так само дитяче служіння бачу. Ну, ніби, да, ніби близнята церкви. Слава Господу, ми дуже, дуже приємно, така гарна духовна таке присутність і атмосфера. Слава Господу. А тут ми е, у відрядженні е, приїхали е, до нашого брата Олександра. Він теж розкаже, він військовий капелан, а ми група міжконфесійна військових капеланів. В нашій групі п'ятеро. Е, я, от брат Іван, ми євангельські християни, і ще є з нами священник Римо-католицької церкви, і ще є Православної церкви України священник разом із своїм дияконом. Ми сьогодні якраз роз'їхалися по церквах, але після обіду ми їдемо в підрозділи, і ми вже тут служимо тиждень в різних підрозділах. Слава Господу, знаєте, хотілося б дуже багато розказати. Ми сьогодні служимо в міжконфесійному такому підрозділі капеланів, що раніше, може, були, ну, неможливо. Але кожен із нас, я думаю, в серці він має, має таке бажання, ну чого ж так от всі ми християни, так ми далеко один одного часом буваємо, так би разом зійтися всі і прославити Господа. Всі, хто щиро вірує в Ісуса Христа, незалежно там від церкви. Ми з дружиною закінчили міжконфесійний біблійний коледж Святого Якова у Києві. І з тих пір, навіть ще до того, моє серце завжди було так боліло від того, що ми такі, так далеко. Я покаявся не в церкві, просто в кімнаті гуртожитку, відкривши Святе Писання, і Бог проговорив до мене. Ніби про мене все знав. Я довго сидів в такому нерухомому стані. І мені було страшно, і я дивувався тому, що Бог може говорити, наче все заповнилося, кімната все заповнилася безкінечністю.
Але мені, я трошки відійшов, і мені ще хотілося читати Святе Писання, і мені ще хотілося, щоб Бог говорив, говорив про мене. Хоча було мені і соромно, хоча мені було, і Бог мене докоряв, але в цьому докорі я бачив і Божу любов, і, і, і Божий поклик. Я не знав навіть, що це церква. Як... Тільки в армії, коли вже пішов служити, я побачив, що багато є конфесій. Бо були в нашій армії в підрозділі православні, і суботники, і п'ятдесятники, і баптисти. І тільки я про себе, я стояв на колінах, пам'ятаю, Господи, вони знають, хто вони, а я не знаю. Боже, хто я, якийсь самий, самий неправильний. Але Бог нас всіх об'єднує, і вже з тих пір, і Бог, я думаю, що ми сьогодні говорили з нашим католицьким священником, він каже, я вірю, розумієте? Так світ, я вірю, що той, хто е, покорився Божій любові і хто любить Господа, буде спасений, незалежно від, від церкви. Нехай Господь благословить. Ми всі, я думаю, що ми прийдемо в пізнання нашого Господа єдиного. Я буквально трошечки хотів би поділитися, ще три хвилини. Ми живемо з дружиною в приватному будинку в селі на Вінниччині. І ось вже перед морозами у нас є там квіти, і вона дуже любить троянди. І я так вже думаю, ну морози померзнуть. І там позрізав всі квіти і приніс додому. Заодно приємно дружині зробив. Знаєте, дуже, дуже важливо, я так розумію, щоб не забували. Ми робили в сім'ї, не привикали, а продовжували дивувати. І я вранці щось, я зранку це зробив, п'ю каву, а моя дружина приходить, і вона нюхає кожну, да, кожну квіточку. І я кажу, і вона так, і така сидить, сидить. Я кажу, що ти робиш? Вона каже, намагаюсь, зима йде, намагаюсь запам'ятати. Намагаюсь запам'ятати, як вони пахнуть. Ну, бо часом ті, що продаються десь вже зимою, вони не так пахнуть, як природні, да, штучні. Але вона каже, там було кілька в нас сортів, ті вона відставила в сторону, а в руках тримає ті, що пахнуть.
І я таки сижу. Це була субота, здається. Таким чином Бог мені дав проповідь на неділю. Бог таким чином відповів. Ви знаєте, я зачитаю це місце, дуже... Я не буду читати проповідь на сорок хвилин, але прочитаю. Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями в Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання. Тому що для Бога ми є любими пахощами Христа між тими, хто спасається, і між тими, хто гине. А, брати і сестри, зразу до висновку приходжу. Моя дружина відставила в сторону квіти красиві. Вона полюбувалася, але вони не пахнуть. А часом і ми, як християни, можемо виглядати дуже благородно. І зовні дуже гарно, і гарно молитися, і можемо навіть, ми тренувалися це роками, стояти благочинно так, знаєте, і закривати руки, і навіть рученята складати дуже гарно. Ми, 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 ми знаємо, ми вчимося, в церкві нас всього вчать, правда, пастор? Але також ще вчать, щоб ми мали не тільки зовні вигляд, але й сутність християн. Щоб Дух Христовий, як так написано, що жертва Ісуса Христа то є дар, в Єфесянам написано, то є дар і пахощі перед Богом. Щоб ми розуміли, знаєте, щоб ми були красиві не тільки для себе, але й були корисні для Господа. Пахощі, я думаю, що це за пахощі? Чим ми ж маємо пахнути, знаєте, перед Богом? Чим пах Христос? Підказка сьогодні у вас було хлібопереломлення. Його жертва була пахощами. Ми маємо пахнути жертвою. Жертвою Ісуса Христа. Але також і своєю жертвою. Бо написано, що ми маємо відкинути себе. Ми розп'яті з Христом, ми маємо відкинути себе і взяти той хрест і слідувати за Господа. Оте посвячення, яке має бути. Християнин може бути, ну, віруючим чи релігійною людиною. І багато людей ходять у церкву. Але дуже важливо, щоб все-таки ми перейшли той крок і кожний раз в молитві ми посвячували себе Господу. Щоб вже не ми, ну чим ми можемо пахнути як люди? Я думаю, що як людський наш запах – це отакий.
Знаєте? Але і Господу, я думаю, приємно. Я не хочу порівнювати свою дружину з Богом, але це такий прообраз, знаєте. Я думаю, що Господу так, хто так пахне, знаєте, він такий тримає в руках і таке, так йому приємно. Від того, хто посвячений Господу, хто віддав себе в руки на милість Божу, і через кого вже не ми живемо, як сказано, а живе через нас Христос і в нас. Тому нехай а, Божий образ буде на вас. Ми, знаєте, ми вже так привчилися, їздимо з православними священниками, і ми там говоримо багато там про різні речі, намагаємося взнати, і всі ми питаємо, а як ікони, а що у вас те, а що у вас це? І кажу, ми, ми теж віримо в образи. Євангельські християни, як? Кажу, ми віримо, що ми живі образи Христа. Тож нехай Господній образ буде на нас і з нами Господь Духом Своїм. Амінь.
Що я маю казати? Запросили. Я не хотів. Добре, вітаю вас, друзі. Мене звати Олександр. Я є пастором Української церкви християн віри Євангельської. Наразі маю честь служити штатним капеланом в Збройних силах України. Дуже радий, що в мене є брати, які можуть приїхати в рамках межконфесійної групи, але це дуже добре і підтримує. Я бачу, тут зал більшості люди жіночої статі, да? А де ваші чоловіки? От ті, хто не на війні, запрошуйте їх в зібрання. А тим, хто на війні, ми молимось про Божу допомогу, і ми тут капелани поруч для того, щоб, можливо, позитиву мало, а особливо жінки тих чоловіків, які на війні, можливо, ви так само не, не вбачаєте якогось позитиву, і в мене його для вас, на жаль, нема, але є щось більше, ніж позитив або такі гарні думки. Є особистість Ісуса Христа. Тому що, от згадайте, коли Він був в Гефсиманії, Він молився молитвою, і автор післання до євреїв каже, що він був почутий за своє благоговіння. І коли ми читаємо молитву Ісуса, ми бачимо, що Він молився і говорив: Господи, якщо можливо, я не хочу йти на війну.
Якщо можливо, хай мине мене ця чаша. Ніхто не хотів, правда, того, що у нас відбувається. І Ісус як людина, і Бог одночасно, і як людина Він молився про те, щоб ну, ця чаша пройшла мимо нього. Це така відверта молитва. Я вірю, що Біблія – це Боже Слово, тому що якщо би хотіли сфабрикувати, то таку молитву Ісуса би не записали. Але ми її маємо, ми її читаємо, вона може дивувати нас. Тому що Він, Божий Син в тілі, ніколи не відчував того, що йому малося відчути, провину гріха, прокляття гріха на собі. І він молився відверто до свого батька. Але в нього було щось більше, або його частина Божа, так як Божого Сина, вона казала, не як я хочу, а як ти. І він, маючи місію, пройшов цей шлях до кінця. Ми знаємо, що він був розіп'ятий на хресті, він жахливо помер, був похований, але в третій день він воскрес, правда? І він живий. Але автор післання до євреїв каже, що він молився і був почутий за своє благовіння. В чому була відповідь на молитву? Якщо обставини не змінилися. І автор, вірніше Лука в своєму Євангелії, він пише, коли він молився, Бог почув його, і написано, і післав йому ангела, який додав йому сили. Можливо, ви молитесь, ми молимось. І, можливо, ситуація не міняється на краще. Можливо, буде гірше. Тому що це реальність. Можливо, буде гірше. Ми не знаємо, як буде далі. І ми можемо молитися і занепадати своєю вірою, тому що деколи ми думаємо, що молитва – це те, що раз відразу і змінює обставини. Але, дивлячись на Ісуса, ми можемо бачити, що молитва в першу чергу змінює мене, поки не зміняться обставини. Коли ми молимось, до нас приходить Божа сила, яка допомагає нам долати шлях. У кожного перед нами, перед кожним із нас є шлях, який нам треба пройти. Тому що Ісус сказав, я є шлях. І наше життя – це шлях, який нам треба пройти. І щоб на цьому шляху нам не занепадати, так само автор післання до євреїв каже, ви пороздумайте про нього, який віддав своє тіло за вас, за нас, щоб вам не заслабнутими вашими серцями. Тому, можливо, ми молимось вже довгий час за якісь обставини, можливо, в особистому житті, якісь проблеми, якісь переживання, якийсь тиск. І думаємо, що Бог не чує, тому що не змінюються обставини. Ні. Бог чує, і Він додає в першу чергу сили, щоб пройти цей шлях. І деколи, особливо військові, вони кажуть, Вони з більшості, можливо, не так релігійні, не такі віруючі, але вони признаються, що вони хочуть якогось, щоб сталося чудо. Щоб раз, да, отак, ну, ми, ми люди, ми, я б теж хотів, я теж хотів би поїхати вже додому, бути своєю дружиною, своїми дітьми. У мене є дружина, доня одинадцять років, син шість років, який росте без батька. Я б не хотів би, але у нас є загальна проблема, яку нам треба подолати. Нам треба пройти цей шлях. І нам хочеться, щоб сталося чудо. Але я хочу вам сказати, особливо е, жінкам тих чоловіків, які воюють, для наших людей, для нашої батьківщини чудом є наші воїни. Є ваші чоловіки, можливо, сини, можливо, онуки, які сьогодні, незважаючи на тиск, незважаючи на те, що обставини не змінюються, незважаючи на страждання, на біль, на величезну втому, з Божою допомогою, з допомогою ваших молитов, вони долають цей шлях, щоб ми з вами жили в країні, яка вільна, яка живе на своїй території, на своїй батьківщині, яку нам дав Бог за нашим власним розумом жити. Тому я хочу підбадьорити вас в тому, що молитва, бо деколи кажуть, ну, ну військові ті, які хочуть, знаєте, так, певно, більше уваги до себе. Кажуть, ну що ви там молитесь, давайте поміняємося місцями, ви будете там воювати, ми будемо молитися і таке інше. Але я хочу вам сказати, що мене, як капелана, коли питають, чим ми можемо най, ну, таким найбільше допомогти, я кажу, найбільше все ж таки це є молитва про те, щоб діяла надприродня Божа сила в праці, капеланській праці моїх братів, кожного, хто спілкується, і діяла серед військових надприродня Божа дія. Більше, ніж є в нас людей, тому що наші, наш професіоналізм закінчується, наш досвід, він в певний момент він вже не врятовує нікого, тому що є щось більше, ну, за наші сили. Війна – це те, що більше, ніж наші людські сили. Але є Бог, і є Його надприродня сила, і Він додає сили кожному з нас, хто молиться. Тому продовжуйте молитися. Моліться не так, як, знаєте, ну, у нас є нужди, одна з них – це там за військових. Моліться так, ніби ви самі в окопі. Моліться так, ніби ви в тому подвалі, де криють мінами. Моліться так, ніби якщо ваш чоловік вдома, моліться так, ніби він на війні. Моліться, Бог чує, тому що Він пообіцяв, я буду поруч і я додам тобі сили. А коли в нас будуть сили, і тоді зміняться обставини. Тому хай вас Бог благословить.
Дякую, брати і сестри. В ваших краях ми перший раз. От, об'їздили всю Донеччину, Луганщину, Харківщину, а тут перший раз. У вас дуже красиво. Дякую, у вас гарна церква, гарні люди. Дякуємо, що ми можемо бути з вами. Дух Божий тут серед вас є. Трішки, напевно, я би сказав, що е, християни віри євангельської – це, напевно, мабуть, це всі капелани. Ви погодитесь зі мною? Тому що я вірю, що ви всі йдете в больницю, ви всі йдете до страждених душою, хтось підтримує ті, хто в тюрмі. Тому ми, напевно, капелани всі з вами кожного дня. Але є такий особливий, напевно, рід людей, які, можливо, колись так само і в страху перебували, і десь буває страшно і лячно, йдуть до особливих людей. Особливі люди – це ті, хто сьогодні з зброєю в руках все-таки стоїть, щоб не впала ця країна. Стоїть, тому що ви сьогодні є тут, ви не спите, ви не в якомусь пабі, і ви не пішли на базар купляти якісь речі. Знаєте, був такий трошки одеський юмор, щоб розбавити. Кажуть, в Одесі шуткували, щоб не було війни і сьомий кілометр не трогали. Але коли, коли почалася війна і сьомий кілометр закрили, все закрили, бо на другий день війни я поїхав, мене попросили забрати дітей. Батько має машину, вони мають машини, але всі вони боялися їхати в Одесу, бо все почали бомбити, стріляти. І коли я заїхав в Одесу, я подумав, що я король траси, бо там нікого не було, був один я. І я вивіз тих дітей. І перший день війни, мабуть, коли ми в чотири з чим-то ранку нам позвонили, сказали, що почалася війна, я скажу вам, що моє серце дуже сильно зжалося. Я маю досвід з братом Васею з чотирнадцятого року, кінця, починаючи все це капеланство. Десь раз в місяць, два рази в місяць, всі ці десять років я кудись їздив. Донеччина, Луганщина, десь ми були. Може, через місяць, а ми, ми були там. Ми були з одною місією – сказати цим людям, що Христос любить їх і Він серед них. І я роблю це по сьогоднішній день. Багато разів моє життя стояло на кроку, що я міг уже не вернутися. Ми могли не вернутися. Одного разу командир сказав: хлопці, від'їжджайте, тому що буде бій, вам краще звідси поїхати. Це вибір. І ми сказали, ми нікуди не поїдемо. Ми будемо з вами. Ми тут, щоб вам допомогти. Чим зможемо? Ми не брали в руки зброю. Але це як не крайність, це як вибір. Але я не знаю, як би було далі, я вам чесно скажу. Тому що я виріс в селі і все время, знаєте, такі вуличні хлопці були.
Але коли я почув про війну, моє серце дуже зжалось. Ми стали на коліна з моєю дружиною, з тьощею. Вони в мене донецькі. В дванадцятому році я одружився. І ми стали на коліна, і ми плакали. Я сам плакав. Я думаю, що я плачу? Я був на війні, я знаю, що таке війна. Я бачу, як розриваються снаряди, я тікав, я ховався разом з солдатами. Ми були в різних обставинах, але моє серце сильно зжалось. І ми стояли на колінах і плакали. Боже, поможи нам. Я подумав, що я можу зробити? Спочатку я, кажуть, що вони вже десь там Ніколаїв беруть, вже там вторий, третій день, знаєте, і це вообще, знаєте, Бог чудний. Я про те, що в нас кожного з вас є якесь, для кожного з нас є Боже призвання. У мене форма була, там якісь нагороди вже мав, там, знаєте, і я сказав жінки, так, заховай, якщо що, я на Київ. Вдруг прийдуть, скажи, що ти не знаєш, де я. Тебе не тронуть. Я поїхав, бо потім ні, вроді би там десь їх остановили. Я раз так, доставай форму назад. Я одягнув її. Їду третій день, там військкомат уже поїхав і стоїть десь біля сотні людей, більше. І той воєнком мене знав, що я капелан. Я говорю, цим людям треба молитва. Він, та нема коли, коротше, ні грузі там, знаєте. Я говорю, слухай, якщо ці люди загинуть, ти станеш перед Богом і вони, а Бог тебе спитає, чому ти не дозволив? І він злякався. Кажуть, як то Богом налякав. Буває таке, часто люди кажуть, ти що, мене Богом лякаєш? Іноді буває, що треба когось і налякати. І я сказав, хлопці, я капелан, зніміть ваші шапки. Хтось із вас був на війні? Вони сказали, ні. Я говорю, я був. Це страшно, це лячно. Але вихід є. Молитва. Я запрошую вас всіх до молитви. І ці люди разом зі мною, вони читали молитву покаяння, просили Господа війти в їхнє серце. Багатьох із них уже нема в живих. Когось я зустрічав, вони дякували, вони сказали, коли ви молились тоді за нас, до нас не прийшов ні батюшка, ніхто не прийшов, ви прийшли, ви капелан, прийшли помолитися за нас. І один хлопчина каже, я живий, мене мурашки по спині тоді бігли. Багатьох із тих людей, кому ми сьогодні благовістуємо, кожен із вас, ми зустрінемо їх в вічності. Я говорю про те, що для кожного із вас є призвання. Що Бог кличе нас сьогодні, і Він кличе особливо тоді, коли є важкий час, а зараз надважкий час. Згідно з Євангелієм від Матвія, я вірю, що пастор проповідує про це, будуть війни, глади, море. Прийшла війна, ніхто з нас не просив. Але що має робити церква? Церква має продовжувати являти Христа у цьому світі.
Одного разу ми попали під в окруження, це було Зайцево, шістнадцятий рік, я лежав на полу, і командир каже, моліться, бо нам всім тут буде кришка, кранти, чи якось, не пам'ятаю, якось так сказав. І там ще були брати, і ми впали на пол, і ми молились. Я заплакав. Заплакав, я сказав, Господи, це що вже кінець? Ви знаєте, я пережив оцю зустріч, що смерть дуже близько. Але я пережив те, що Христос, якого ми з вами проповідуємо, в якого віруємо, що Він теж близько. Амінь. Але для цього треба наша віра. Я сказав, Господи, дякую Тобі, що я недаремно прожив на цій землі. Дякую Тобі, Боже, що я міг бути з тими людьми, які зараз тут. Перша міна перелетіла через хату нашу і попала в другу хату, де ми перед тим молились за розвідників, вісім чоловік. Кришу там розбило, але вони всі залишились живі. Ніхто не загинув, наші відбили їх, але бувають моменти в житті. Десятки прикладів, Васі, Саші, всіх є приклади, можна розказувати тут сутки, брат сказав, можна стояти вам тут розказати про милість Божу. Але треба пройти цей шлях. Треба залишитись вірним Богу до кінця. Я не боюсь, коли я буваю між військовими, я кажу, хлопці, можливо, це у нас у євангельських християн завжди є такий посил. Каятись треба сьогодні і зараз. І я практично завжди це роблю. Я говорю, хлопці, йде війна, я не знаю, що буде через десять хвилин або завтра. Ми маємо зараз сказати, Господь, прийди, благослови, помилуй, прости. Я завжди це роблю. І наші православні, і католики, вони вже, я кажу, брати, повертайтесь трохи, бо війна все-таки йде, давайте будемо. І вони трошки слухаються нас, слава Богу. Я хочу прочитати одне місце Писання і якби ободрити нас усіх. Євангеліє від Іоанна, чотирнадцятий розділ, з першого вірша. «Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі Отця мого осель, е, осель багато, а коли б не так, я сказав би вам, я йду приготувати вам місце. І коли піду і приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе». В таких обставинах часто буває так, що наше серце смущається. Ми забуваємо про вічність, що Бог нас уже викупив. Сьогодні ми з вами вкушали хліб і пили кров, як прообрази. І ми часто буваємо, забуваємо, коли нам страшно. Але хочу сказати вам, щоб ми не боялись. В двадцять другому псалмі там є такий вірш. Коли підеш долиною смертної тіні, не будеш боятися зла. Не буду боятися зла, бо там написано хто? Бо ти Зі мною. Пам'ятайте про те, що Господь з нами. Він обіцяв, що коли покличеш мене, я тебе почую. Я буду з тобою. І ви знаєте, що якби Господь не був з нами, то давно б це була Росія. Але я вірю, що у Бога є прекрасний план для нашої країни, для нашої церкви, для Божих людей, таких як ви. Тому стійте в вірі. Оставайтеся вірними Богу. В Откровенні написано: будь вірний даже до смерті. І я дам тобі вінець життя. Ми свідки перед вами, що Бог вірний, що Він оберігає. І якщо би Бог не благоволив, повірте, колись, будучи в Луганській області, я пішов на позицію з хлопцями, щоб там помолитися, і я чую, як куля рикошетом коло голови моєї в камінь. Хтось із вас колись дивився військові фільми? Ми всі, знаєте, я іноді бувало дивлюсь про війну кіно. І це було не кіно. І я тако впав на пил. А той солдат каже: Іванич, ви ж пригніться, бо ж по нам снайпер стріляє. Він був в другому кінці, я був в цьому. Тому я кажу, що Бог вірний, Він оберігає. Якщо я стою на цьому місці, комусь із вас сьогодні потрібно це послання Божої любові, Божої надії, щоб ви не смутились. Ми маємо пройти цей шлях. І Бог обіцяв, що Він буде з нами. Амінь.